Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні я пропоную вам оглянути квартиру з однією спальнею, яка коштує 105 тисяч євро і розташована звідси, а це центральний пляж міста Торрев'єхи, пляж Дель Кура, буквально 450 метрів. Прошу, давайте оглянемо даний варіант. Ну що ж, ось ми і пройшли з цих 450 метрів. Це у нас зона Абанерас, вулиця зветься Лалома, номер будинку 67, квартира на четвертому поверсі, передостанній поверх, 50 квадратних метрів. Давайте оглянемо даний варіант. А перед тим хочу сказати декілька слів стосовно інфраструктури. Дуже класна інфраструктура. Дистанція к Меркадоні приблизно 400 метрів, там же поряд автобусна станція. Ще є консум-магазин на Авеніда Абанерас. Тобто тут дійсно все в шаговій доступності. Зараз давайте оглянемо даний варіант. Що ж, ми піднялися на четвертий поверх. Це передостанній поверх. Рік побудови будівлі 2000-й. При вході зліва у нас спальна кімната. Давайте її обстежимо з вами. Ось така спальна кімната. Тут помістилося аж два ліжка. Це у нас ліжко для двох людей і ліжко для одної людини. Є вбудована шафа, комод. Дане вікно виходить в внутрішнє патіо. Рухаємося далі. У нас ось така прихожа йде і ванна кімната, яка має душову кабіну, умивальник, унітаз. Також тут помістилася пральна машинка.
Рухаємося далі. У нас йде гостинна з виходом на балкон. Це сонячна орієнтація. Сонце тут буде цілий день. Дистанція, нагадаю, до центрального пляжу міста 450 метрів. Гостинна кімната і кухня. Як ви бачите, кухня вже нова, зроблена. Тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Також є на кухні ось така барна стійка і стільця, де ви можете випити бокал вина. Тут у нас встановлений диван. Скажу, що в квартирі всі меблі майже нові. Навпроти у нас телевізор, також в гостині встановлений кондиціонер і вихід на балкон, де ви можете попити чашечку кави, чи поснідати, чи повечеряти. Шановні друзі, зараз запрошую обратно на Плайя-дель-Кура. Шановні друзі, у нас ось такий прекрасний жовтень місяць. Люди загорають і купаються. Море ще тепле. А подивились ми з вами квартиру вартістю 105 тисяч євро, 50 квадратних метрів площею, розташована на четвертому поверсі. Рік побудови будівлі 2000-й. Що стосується розходів на утримання, комунідад 90 євро оплачується раз в 3 місяці. Щорічний податок 150 євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інші критерії запросу, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, і я залюбки буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій приємній країні. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки і не тільки компанія Alegria. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.